Сьогодні привезли багато лампадок для того, щоб е, запалити їх в честь людей, які померли під час цієї революції, під час цих двох бойових чи трьох вже бойових днів.
Ну, вони втратили життя за ту зараз ситуацію, яка зложилася в Україні нашій. Ми вшануємо їхню пам'ять, і їхні імена вже були назавжди вписані в сторінку нашої історії.
Вшанування пам'яті людей, які загинули е, за те, щоб в нас була інша держава, за те, щоб е, ми жили в чесній державі, за те, щоб в нас були суди, в нас була міліція, і все відбувалося так, як, е, як ми собі бачимо, як ми собі мріємо. І я думаю, що ці люди заслуговують на те, щоб пам'ятати про них, пам'ятати не тільки один день, а пам'ятати завжди.